Доброго дня, шановні батьки та діти. Тема сьома Leisure Time Nature Lesson seven, урок сьомий. І так, працюємо сьогодні на сторінці сто двадцять два, сто двадцять три нашого з вами підручника. Vocabulary. Сьогодні ми з вами повторимо, а можливо хтось вивчить прийменники. In front of – прийменники місця. In front of перекладаються як перед чимось. In – в чомусь всередині. Behind – позаду. Between – між, тобто між двома предметами якимись. On – на. Under – під, під чимось знаходитися. І above – над. Над. Okay, so the cat is under the box. Кіт під е, коробкою. Under. The bird is on the box. Пташечка на коробці. The bird is between the boxes. Between the boxes. Пташка між коробками. The cat is behind the box. Кіт за коробкою. The cat is in front of the box. In front of the box. Кіт перед коробкою. The bird is above the box. Пташка над коробкою летить, не торкаючись її. The cat is in the box. Кіт в всередині, всередині коробки. Under, on, between, behind, in front of, above, in. Reading. Read the email and fill in the gaps. Write one word for each space. Прочитайте імейл і підставте пропуски. Слова в пропуски. Напишіть одне слово для кожного пропуску. From Polina to Annie. Subject Thank you. Від Поліни до Енні. Тема Дякую. Hi Annie. Thanks for helping, we, uh, for helping me with my English. Дякую за допомогу з англійською. You're a good teacher. Ти гарний вчитель. I like London very much. Я люблю дуже сильно Лондон. We have visited the Tower, the Buckingham Palace and a lot of museums. Um, ми відвідали Tower, Букінгемський палац і багато музеїв. We stayed in a hotel near Regent's Park. Ми зупинилися в готелі в парку Regent. It was very sunny and we have a good time. Було дуже сонячно і ми провели добрий час. I'm glad to be back. Я рада повернутися. Tonight I'm going to I'm going to an outdoor concert with my parents. Сьогодні я йду на а, концерт, який буде проводитись на вулиці під відкритим небом зі своїми батьками. Your country is beautiful. Твоя країна прекрасна. Spain is a very nice country too. Іспанія теж дуже гарна країна. Come and visit me in Barcelona. Приїзди і відвідай мене в Барселоні. Best wishes, Polina. З найкращими побажаннями, Поліна. Окей, прочитайте ще раз даний текст самостійно. Ну, ми переходимо до граматики. Останній урок а, сьомої теми. І зненацька ми починаємо вчити Present Perfect. Це такий час не з простеньких, так би мовити, я б сказала, так, але чомусь нам винесли його на останній урок. Ну, давайте ми його розберемо. Отже, Present Perfect. Ми вже з вами вивчили Present Simple Tense, який позначає регулярну дію. Наприклад, I uh, play the piano three times a week. Я граю на, гіта... на піаніно тричі на тиждень. Present Continuous ми з вами знаємо. Uh, наприклад, I am listening to music now. Давайте з вами запишемо зараз для порівняння. Отже, I play the piano. Piano. Нехай буде on Mondays. On Mondays. Я граю на піаніно по понеділках. І е, це у нас present simple. І um, I am listening to music now. В даний момент я слухаю музику. Отже, перше речення передає регулярну дію, друге речення показує дію, що відбувається саме зараз, у момент говоріння. I am listening to music now. Що ж, чим, чим же ж нам допоможе Present Perfect? Що таке perfect? Отже, we use Present Perfect to talk about past experiences. Ми використовуємо uh, Present Perfect, аби говорити про минулі якісь наші справи. А ви мені скажете, так минуле — це ж у нас past simple. Справа в тому, що past simple цікавить час, коли відбувалася подія. Present Perfect час не цікавить. Present Perfect цікавить на даний момент, який у тебе є результат. Чи зробив ти щось на даний момент, чи ні. Ну, наприклад, зараз я вже о, зробила домашнє завдання на даний момент, і я готова йти гуляти. Це буде у нас Present Perfect. Я вже зробила домашнє завдання. Я вже їздила до Києва, я вже була в Києві, я вже бачила щось. Оце у нас буде Present Perfect. Тобто, якщо Present Simple – це регулярна дія, якщо Present Continuous – це дія відбувається в даний момент, то Present Perfect – це доконана дія. На даний момент у мене вже є якийсь результат. Наприклад, ну або у когось є результат. Наприклад, він вже дочитав книгу, і він готовий її віддати до бібліотеки знову. Він вже дописав есей. Дівчинка на ім'я Поліна вже дочитала якусь літературу або твір і готова його переказувати. Це буде present perfect. Отже, точний час нам не важливий у цьому, у цій формі теперішнього часу. Ми утворюємо present perfect з допомогою допоміжних дієслів have, has. Ну, дивіться, have вживається як допоміжне дієслово для I, you, we, they, так само як в present simple, а has для he, she та it. І головне тут, дієслово за змістом має йти у третій формі, у третій формі. Тобто, якщо це дієслово правильне, закінчення E D, а якщо дієслово неправильне, то це третя колоночка неправильних дієслів. Наприклад, I, you, we, they – це have і дієслово в третій формі. He, she та it – це has і дієслово в третій формі. Наприклад, you have finished your dinner. Ти вже завершив, закінчив свою вечерю. Зоряна has played football. Зоряна вже пограла у футбол на даний момент. А Tom has read a book. Том вже прочитав книжку. Отже, це у нас буде стверджувальні речення у present perfect. Як ви бачите, для he, she, it використовуємо has як допоміжне дієслово, для I, you, we, they have. Але дієслово за змістом йде в третій формі. Що це позначає? Якщо дієслово правильне, закінчення E D, якщо дієслово неправильне, то це третя колоночка неправильних дієслів. І так, де ми шукаємо третю колонку? Дивіться, перша колоночка – це початкова форма, друга колоночка неправильного дієслова – це past simple, минулий час, простий минулий час, який цікавиться часом, коли саме відбувалась дія. А present perfect, для того, щоб утворити третю форму оцю, да, V три, V три, вам треба подивитися на оцю третю колонку. Ну, наприклад, у вас буде стояти слово build, будувати. Третя форма співпадає з другою. Built. Або, наприклад, fall. Наприклад, листя вже впало, да, з дерев. Ми скажемо the leaves have fallen off. Так? Тобто fall, fell, fallen. Третя форма, як ви бачите, відрізняється і від першої, і від другої форми. Ось де треба шукати. Наприклад, вже замерзла вода. The water has frozen. Frozen. Шукаємо третю колонку. Це стосується лише неправильних дієслів. Якщо дієслово правильне, то там мало, мало проблем, там закінчення E D і все. Щоб поставити заперечення, ми додаємо до have і has частку not, а дієслово залишається без змін. Наприклад, I haven't finished my dinner. Я ще не завершив вечерю.
Tom hasn't, або has not, або скорочено hasn't, read a book. Том ще не прочитав книжку. Зоряна hasn't played football. Зоряна ще не зіграла у футбол. Ну і загальні питання і коротенькі відповіді до них. Загальне питання have і has виносимо у позицію перед підметом. Тобто міняємо місцями you have на have you, Зоряна has на has Зоряна, Tom has на has Tom. Have you finished your dinner? Чи завершив ти вже свою вечерю? Has Зоряна played football? Чи за, програла у Зоряна у футбол? Has Tom read a book? Чи пограв Том у... Ой, чи прочитав Том книгу? Ну і коротенькі відповіді буде yes, I, you, we, they have. Yes, he, she, it has. No, I, you, we, they have not або haven't. No, he, she, it hasn't. Отже, з чого починається у нас загальне питання, тим має відповідь завершуватися. А тепер давайте напишемо речення uh, write that they have had these experiences. Розкриємо дужки, поставимо дієслова в цих дужках у uh, present perfect. Це дуже легко. Влад – це he, тому вживаємо допоміжне дієслово has і дієслово з закінченням ed. Третя форма call – це правильне дієслово. А далі the children. Діти поїхали автобусом. The children – це діти, отже, це множина. Допоміжне дієслово have. Діти і слово go, давайте знайдемо третю форму. Go. Gone. Третя форма, бачите? Угу. Так, отже, go, went, gone. Have gone by bus. Діти поїхали автобусом. My friend. My friend – це he або she, отже, допоміжне дієслово буде has. Has come. Дивимося у табличці неправильних дієслів. Немає цього слова чомусь. Але ми знаємо, що це дієслово неправильне. Come, came, come. Третя форма співпадає з першою. Кожному треба завантажити, знайти, придбати табличку неправильних дієслів. Ось, тому що без неї тут буде важко розібратися. Отже, мій товариш е, приїхав відвідати мене в Київ. Поліна була в Лондоні з, зі своїми батьками. Поліна – це she, отже, допоміжне дієслово has, і слово be у третій формі. Шукаємо і знаходимо. Be, been. Бачите? Been. Нам потрібна третя колоночка. І так, повертаємося. Отже, Поліна has been І завжди to. Не, не in, а to, діти. Ну, це е, такий, е, така особливість перфекта. Polina has been to London. Не in London, а has been to London with her parents. Поліна вже була в Лондоні з батьками. My friend. Слово go вже в нас було. My friend – це he або she в однині. Uh, to play in the park. Ну і слово play правильне дієслово, тому тут зараз буде все легко у нас. Отже, Mia has. Mia – це has, тому що she. І слово play з закінченням ed. Played. Mia has played hide and seek with us. Мія пограла в, з нами в жмурки, ну, в прятки. А зараз давайте попрацюємо далі з четвертим завданням. Нам потрібно поставити питання, користуючись реченнями нижче. Пам'ятайте використовувати дієслово у третій формі. Наприклад, але пам'ятайте, що ever – це коли-небудь. Так? А never – ніколи. Отже, ever використовуємо у питанні. Чи ти коли-небудь бачив веселку? Have you ever seen a rainbow? Yes, I have. Ваша відповідь буде так, бачив. А, або, наприклад, no, I haven't. Якщо ви бачили, ви говорите yes, I have, I have seen a rainbow. Якщо ні, то ви говорите no, I haven't, I have never seen a rainbow. Я ніколи не бачив е, веселки. Якщо ви в реченні використовуєте never між have е, дієсловом в третій формі, то вже have з not писати не треба. Have you ever been to the zoo? Чи ви коли-небудь були в зоопарку? Yes, I have. I have been to the zoo. Have you ever slept in a tent? Чи ви спали коли-небудь у наметі? Yes, I have. I have slept in a tent. Або No, I haven't. I have never slept in a tent. Have you ever seen a uh, live uh, tiger? Чи ви коли-небудь бачили справжнього uh, тигра? Yes, I have. I have seen uh, a tiger. No, I haven't. I haven't. Uh, I have never seen. Have you ever picked mushrooms? Чи ви коли-небудь збирали гриби? Yes, I have. I have picked mushrooms. Або no, I haven't. I have never picked mushrooms. А, дайте відповідь на питання. What is the best book you have ever read? Яка найкраща книга, яку ви коли-небудь прочитали? А have you listened to music today? Чи ви слухали сьогодні музику? Це загальне питання, тому yes, I have або no, I haven't. What uh, film have you seen this month? Який фільм ви подивились цього місяця? I have seen і назва фільму. В кінці this month. І finally writing. Напишіть про свої три досвіди, які ви, які ви ще не мали. Ну, наприклад, I have never been to China. Я ніколи не була в Китаї. I have never played. I have never played A musical instrument. A musical instrument. Ніколи не грав на музичному інструменті. I have never uh, driven a car. Driven a car. I have never eaten snails. Ніколи не їв равликів. Окей. Опишіть свій досвід. Чого ви ніколи не робили? So, that's all for today. Звичайно, граматику за один урок не оглянеш. Не знаю, чому саме на останній урок її залишили. Окей, так. Ну, але тим не менш, Present Perfect ми сьогодні також з вами спробували розібрати. Переходьте, будь ласка, в опис під цим відео, ставте свою вподобайку, залишайте коментар, підписуйтесь на канал, не забувайте ставати спонсорами каналу, тому що ми з вами будемо далі рости, розвиватися. Я сподіваюся, на наступний рік також у нас буде цей підручник для шостого класу. Тому давайте товаришувати, перевіряти домашні завдання разом. Goodbye, good luck! До нових зустрічей! На наступному уроці, до речі, у нас вже йде C L I Lesson Health Fire Safety. Йдемо до завершення сьомого юніту. На все добре, goodbye, good luck!